Продовжуємо програму «Вечір у Львові». Ми працюємо наживо, і мої гості Ірина Ключковська, директор Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка, і Зенон Коваль, бельгійський дипломат українського походження, експерт Європейського Союзу. Перш ніж ви сьогодні прийшли до нас увечері в студію, у вас була цікава зустріч в Національному університеті Львівська політехніка. От, пані Ірино, як вам вдається вишукувати таких гарних українців, запрошувати їх до Львова і, власне, до політехніки, зокрема?
Для мене такі українці, як пан Коваль, це як діамант у такому попелі, якого треба роздмухати і показати, на показати цілій Україні. А якщо цілком серйозно говорити, то Україні вже найвищий час пізнати таких людей і запрошувати їх до співпраці. Тому що це є знання, це є розум, це є талант, це є досвід проживання в країні, де вони живуть, це Бельгія і зараз Франція у, у пана Коваля. Це величезні, величезні вміння і таланти, якими сьогодні щедро ділився пан Коваль у нас у Львівській політехніці. Бо політехніка вже давно стала таким центром тяжіння для світового українства, бо за двадцять п'ять років, мабуть, це єдиний університет, який на системній основі цілеспрямовано працює з Світовим конгресом українців. Цього року ми підписали, в шістнадцятому році Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою підписав меморандум про співпрацю зі Світовим конгресом українців. Ми маємо, готуємося разом, я членом організаційного комітету до відзначення п'ятдесятиліття Світового конгресу українців. І дуже важливо, щоб Україна розуміла, яким чином відбувалися процеси цієї консолідації у спільноті міжнародній, бо це теж дуже все складно було об'єднатися. Що зробили для України, які постаті працювали, який це був шлях. Омелян Коваль, батько пана Коваля, це унікальна постать, це легендарна постать, і це провідник українського руху і націоналістичного руху за кордоном. Це людина, яка повністю себе присвятила українській справі. І розумієте, це, це не те, що соромно, це просто ганебно Україні не знати про тих людей. Так, тут десь частково на Західній Україні ми знаємо про цю родину, але мусить знати Україна, мусить знати діти в школах, студенти в університетах, тому що це, знаєте, можна виховувати дитину на словах, а можна показати конкретні справи. Вони, прошу.
Дякую, пані Ірино. Хочу вже нашого гостя Більш широко представити нашим глядачам. Ви живете сьогодні в Бельгії, Франції, в Парижі, але я сподіваюся, що Львів все-таки для вас особливе місто.
В Парижі. Безперечно, <laughs> як можна інакше сказати, Львів, знаєте, я жив в багатьох містах, але коли з французами говорити про Львів, наприклад, то ті, які трошки подорожують, говорять, о, це як маленька Прага. Бо вони собі відкривають таке місто чарівне. І я часто запрошую своїх знайомих, приятелів, дипломатів, бельгійців чи інших приїжджати до Львова. Я пишаюся Львовом.
Пані Ірина уже трошки почала розповідати про вашого батька. Мені було дуже приємно перед ефіром прочува-, почути, що ваш батько ще при доброму здоров'ї.
Ну, не найкращому здоров'ю, але поки воно стабільне, то, як кажуть, тьфу-тьфу. Так, батько повернувся до Львова в дві тисячі тринадцятому році, в літі, з мамою. Так що я з братом допомогли їм переїхати сюди, бо це була їхня мрія – завершити своє життя на батьківщині. Так що ми тільки могли сприяти тому і допомогти, щоб вони повернулися. Батько роджений в двадцятому році, так що йому завтра сповниться дев'ятдесят сім років. І з цієї причини я приїхав до Львова, щоб його відвідати, йому побажати веселих родин. І радий, що мене запросила пані професор, щоб я міг також мати обмін думками з громадою.
Звичайно, сьогодні Україна в не найкращій ситуації, і тому ми дуже вдячні за міжнародну підтримку, яку маємо. І тим паче сподіваємося на професійну допомогу таких українців, які сьогодні займають такі високі посади, як ви у світі. От як трактують сьогодні нашу Україну у світі?
Я дуже дякую за, за теплі слова. Знаєте, Україну підтримували і підтримують досі дуже сильно партнери, але ситуація міняється, декотрі партнери втомляються, і ситуація нестабільна, це еволюційний процес. І неприятелі України також працюють проти України. Вони не чекають, щоб ситуація просто відійшла. Так що вони дуже негативно впливають на тих, які втомилися від України між західними партнерами. Так що я думаю, що тепер дуже багато залежить від України самої. Якщо Україна хоче грати роль суб'єкта в міжнародних стосунках, то вона мусить взяти ту роль на себе повністю. Ми знаємо, що відстрашує західних партнерів від України. Це великий рівень корупції, це проблеми, скажімо, в інвестиціях, в бізнесі і так далі. Так що якщо Україна не попрацює на тих слабих своїх місцях, то буде дуже важко Україні втримати симпатію західних партнерів.
Ну, нам, очевидно, не тільки потрібна симпатія, ми розраховуємо на інвестиції, економічні інвестиції, тому що треба розвивати економіку, треба створювати робочі місця для того, щоб молодь, яка в нас є доволі гарна і освічена, могла працювати в своїй Україні.
Безперечно. На місцях, так.
Чи є зацікавлення, власне, інвесторів таких потенційних? Чи готові вони прийти, якщо, до прикладу, це, про що ви говорили раніше, нам вдасться подолати?
Зацікавлення Україною є величезне. Тут є потенціал і просто природних ресурсів. Ми знаємо про сільське господарство в Україні, так? Це дуже, дуже велика річ, і кожен слідкує за тим, що діється в Україні. Друга річ – це нові технології. Тут у вас, у вас чудові експерти, які просто хапаються міжнародними компаніями і так далі. Добре би було, щоб вони тут могли розвивати свої знання і працювати проти тих, які не зацікавлені в добрій позиції України. Mm-hmm. І я думаю, що дуже багато різних інших галузей є, які є. Так що потенціал України є великий. Але треба, щоб Україна працювала над тим, про що ми згадували. Mm-hmm. Бо якщо не буде поступу в тих делікатних сферах, то дуже важко прийдуть інвестиції.
Пане Зенон, я просто заслухалася вашою розкішною українською мовою.
Дякую.
Як вам вдалося? Ви ж народжений у Бельгії.
Так. Це заслуга батьків. Я розповідав в інституті по обіді, як ми мали нашу бесіду, що коли мені було чотири роки, моїй старшій сестрі Зориславі було п'ять, і ми вдома почали шкваркотіти французькою мовою. Батько переходив і сказав, що я там чую? Ми застигли. І батько тоді нам сказав, вдома своя мова, рідна мова, так що тут тільки українською. Поза хатою говоріть любою, можете і китайською говорити, але тут українська мова. Ну і взагалі вся система виховання, яка була створена українською громадою в Бельгії, чи церква, чи родина, чи молодіжні організації, чи суботні школи, сприяли тому, щоб розвивалася українська мова. І ми самі відчували, що потрібно нам спілкуватися українською, бо якщо мову не вживати, вона гине.
Скільки, скільки мов ви знаєте загалом?
Досконало десь чотири, а так напівдосконало сім.
Сьогодні ми дуже сперечаємося. Дві мови мають знати наші молоді люди, так, які вчаться в вищих навчальних закладах. На вашу думку, на яких варто зробити акцент?
Перше, треба знати свою рідну мову, бо без того <laughs> нікуди не підете.
Я часто спілкуюся з молодими студентами, які хочуть стати дипломатами і так далі. В Бельгії, щоб війти в дипломатичну кар'єру, ви принаймні мусите знати три мови. Три, не дві.
Іноземні три, чи з них одна рідна?
Французьку, нідерландську і англійську. Обов'язково. А рік після того, як ви вже поступили на службу, треба ще четверту вивчити. Мови – це ключ до, до світу, це ключ до культур, до інших цінностей. І якщо людина хоче жити в цьому світі, де кордони поваленьки затираються, як вона не знає мов, то вона буде мати великі проблеми.
Слухаємо нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Я...
Добрий вечір.
Добрий вечір, будь ласка.
Звичайно, пан Зенон є правий у про мови, тому що чия мова, того влада. Ще хочу сказати, от чому так на Україні. Мені здається, що перш за все в тому річ, що українці деякі, а їх багато, бояться самостійно прийняти рішення, і це не має значення, чи на державному рівні, чи на рівні містечковому, і нести за нього персональну відповідальність. Інколи бракує трохи злості, інколи бракує, бракує жорсткості, не жорстокості. Якби от того відчуття меншовартості позбутися, тоді у нас би було якесь світло в кінці тунелю.
Дякую. Дякую.
Я абсолютно згідний з тим, що було сказано. Я давав цей приклад, як вдома батько сказав, тут тільки українська мова. Знаєте, на Заході, там, де ми родилися, йшли дуже сильні також асиміляційні процеси. Дуже легко було сказати, о, я забуваю українську мову, я тепер повністю тільки французькою буду говорити, я хочу стати так, як вони. І я інколи бачу це в українців, які тепер приїжджають в Бельгію чи в Францію, вони хочуть стати бельгійцями чи французами відразу, забути про все, заробляти великі гроші і все. Але це велика помилка. Бо за вами завжди буде ваше прізвище, яке не звучить по-французьки чи по-бельгійськи. Воно лишається ваше. Якщо ви називаєтеся Шпаковська там чи чим іншим, де ж ви бельгієць чи бельгійка? Так що, щоб другі вас прийняли, ви маєте перше прийняти сам себе. Якщо ви себе зрозумієте, ви будете відчувати, де є ваші, де ваше коріння, ким ви є і куди ви хочете йти, ви не будете мати проблем. Якщо ви самі себе не поважаєте, не поважаєте свою культуру, свою мову, своє походження, як ви хочете, щоб інші вас поважали?
Це неможливо.
Угу.
Якщо ви дозволите, я би хотіла, щоб наші телеглядачі знали.
Будь ласка.
В шістдесят сьомому році, коли згуртувалися наші, <clears throat> наші українці за кордоном, для мене, я знайшла дуже цікавий документ, це ідеал українця. І там домінантою у цьому документі, який був потім прийнятий на другому конгресі Світового конгресу українців, домінантою є українська мова. Це є виховання в родині, про що ми сьогодні говорили в першу чергу, і ми маємо цей приклад, коли виховані, виховані професіонали, які живуть в країнах, але не зрікаються свого. Це є церква, це є школа, і це неймовірні зусилля української громади, щоб втримати тих дітей, ту молодь в тому національному українському полі. Розумієте, і мова, я ще раз підкреслюю, мова як маркер твоєї ідентичності, як пізнання, визнання самого себе впродовж цілої історії української діаспори за кордоном була домінантою. Я е, хотіла ще сказати, ви говорили про інвестиції. Інвестиції е, можна розглядати в різних полях. Є інвестиції різного характеру. От буквально позавчора в Брюсселі відкрили представництво Світового конгресу українців саме у Брюсселі, в столиці Європи, де є штаб-квартира НАТО, де є секретаріати, де є е, представництва від країн Бенелюксу, серце Європи. Там буде працювати представництво українське, яке дасть можливість працювати, поглибити співпрацю, бо президент Світового конгресу українців Євген Чолій давно працює, але це дасть можливість ближчої, кращої, тіснішої співпраці для лобіювання нашого інтересу. І пан дипломат це добре знає, коли...
Я дуже добре знаю цей будинок, бо я в ньому мешкав з моїми батьками. Від...
О,
Батьки там переїхали десь в п'ятдесят другому чи третьому році мешкати в, той, в тому будинку. І через мою маму цей будинок купили для української громади в Бельгії зусиллями української громади.
ви долучилися і до цієї доброї справи, так.
І в цьому будинку, як приїхала перша група українських дипломатів до Брюсселі в дев'яносто другому році, то це були перші їхні офіси, бо вони не мали де працювати. Так що той будинок має за собою дуже цікаву історію.
Я сподіваюся, що ви будете частим гостем у Львові і частим гостем нашої програми.
Дякую.
Пані Ірино, вам особисто дякую за такого гарного нині гостя. Дякую за те, що цей вечір провели з нами. А глядачам скажу, що наступна наша тема – це Львівський перинатальний центр і його реконструкція.
Дуже дякую.